Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо п'ятдесят п'ятий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось дивіться, яка в нас краса виходить. Це спинка з ростком. Так, ось схема. Ось цей п'ятдесят п'ятий рядок. Ось це рапорт. В ньому так само двадцять чотири петлі. І давайте розберемо трошки, як він в'яжеться. Перші, перша пара двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків навколо рельєфних лицьових стовпчиків попереднього ряду в'яжеться зі спільною верхівкою. Це одразу після трьох петель підйому. Три повітряні петлі, тут два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо двох стовпчиків попереднього ряду, дві повітряні петлі, дві пари рельєфних опуклих лицьових стовпчика навколо стовпчиків попереднього ряду з трьома петлями між ними повітряними. Дві повітряні петлі, такий самий фрагмент, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика навколо двох рельєфних лицьових стовпчиків попереднього ряду, три повітряні петлі, два стовпчика рельєфних опуклих лицьових зі спільною верхівкою з одним накидом і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Давайте це пров'яжемо. Так. Ось у нас закінчився п'ятдесят четвертий рядок і починаємо п'ятдесят п'ятий. Три повітряні петлі підйому. І тут у нас одразу два рельєфні лицьові опуклі стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Як їх в'язати, вже, в принципі, до цього часу точно всім зрозуміло, бо вже дуже багато разів ми це робили. Так, три повітряні петлі, і навколо цих двох, двох стовпчиків попереднього ряду в'яжемо просто два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом.
Дві, так, да, дві повітряні петлі. Дві повітряні петлі. І тут у нас рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого стовпчика з одним накидом попереднього ряду, три повітряні петлі і такий самий фрагмент, тільки в зворотньому порядку. Ну, по суті, це пара рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Так, дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Три повітряні петлі, три. Тут у нас два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків рельєфних опуклих лицьових попереднього ряду зі спільною верхівкою. І рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду. Все, ось це один рапорт. От, я не, не можу зрозуміти, гарно видно. Ось так. Цей рапорт потрібно зв'язати ще тринадцять разів. Так, ось я закінчила всі чотирнадцять рапортів. А ось останній рапорт. А, тут у нас стовпчик один рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Це три петлі підйому, і ми знаходимо верхню петлю спільної верхівки. Ось вона. І робимо з'єднувальний стовпчик. Все, ми закінчили п'ятдесят п'ятий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось така краса виходить. Все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!